Всім привіт! За моєю спиною річка Десна, і сьогодні буде ловля жереха на спінінг. Тільки жереха, ніякого джигу, судаків, щук. Жерех — це риба обережна і в той же час її піймати легко, коли вона активна. Я приїхав в обід роздивитися місце, підгледіти, де виходить жерех. От я не спішу ловити. Я приїхав, сів отак і сиджу, спостерігаю за локацією, де він може виходити. Більш детально її вивчаю. Коли жереха багато, ловити його не складно. Він більш активний, тому що є конкуренція. Ну, коли на точці плаває п'ять штук чи п'ятдесят, коли простіше піймати? Звичайно ж, коли більше риби. На цій точці я не знаю, скільки того жереха, але він тут точно є, бо я вже його тут ловив. І вихід був пізно вночі. А поки розмовляю, розкладу снасті. Обов'язково сьогодні підсак, бо в деяких місцях рукою рибу буде брати дуже важко з берега. Тому треба, щоб був довгий підсак. По приманкам я буду вже розказувати в процесі лову. І що? Я приїжджаю, місце не лякане, тому що стоїть на воді, ну, плаваючи, стоять, хто як каже, велика зграя бакланів. Вони тут паслися. А баклани ж так просто не ходять. Вони, якщо десь стоять на місці, значить вони там пасуться. Значить, там є риба. І не і в кількості. А де є мальок, там є хижак. Ну, це якби логічно, якщо подумати. Місць зараз по жереху є багато. Десь він дрібніший, десь клює рано вранці, десь можна піймати вдень, а десь тільки пізно ввечері. Оце точка, можливо, тільки працює пізно ввечері. Ну, я сьогодні перевірю, чи я зможу піймати хоч одну рибину, чи ні. Жерехових приманок зараз існує сотні. Сотні різних приманок.
які ловлять жереха. Ну, я буду використовувати сьогодні також різні приманки. Їх у мене багато, якісь робочі, якісь на тестах, якісь підходящі, а якісь не дуже. Я зараз буду пояснювати, чому так. Поки жерех не активний, от я не бачу рухів на воді, значить можна поговорити, бо коли він буде виходити, я буду сидіти мовчки і не розмовляти. Отже, я поділяю всі жерехові приманки так. Одні літають добре, далеко, інші літають погано. Якщо мені треба кидати далеко, то ті приманки, які літають погано, я не використовую. Це ж залежить від того, на якій дистанції стоїть риба, куди треба кинути. От. Є приманки, які потрібно проводити дуже швидко, а які можна проводити повільно. Або ж і так, і так. Ну, є воблери, які працюють тільки на дуже швидкій проводці. Ну, так само і залізо. От я зараз кидаю пількера, це тестовий пількер, я просто дивлюся, як він працює в воді. Є приманки для глибини, їх можна глибоко проводити і на поверхні, ті ж ратліни. Важкий ратлін можна глибоко провести і можна на поверхні провести. Ну, а легенькі ратліни, звичайно ж, їх видавлює сила течії. Ти що не роби, він все одно буде йти на поверхні. Тому, якщо хочеш заглубляти поглибше, то ставиш важчий ратлін. Бо жерех не завжди клює на поверхні. Він може клювати і на трьох-чотирьох метрах. Різні випадки були. Ну і по розміру. Є дуже дрібні приманки на жереха, такі, наприклад, мікроколивалки, обертові блешні, якісь дрібні воблери, стіки, стікбейти і таке інше. А є великі приманки. Саме таким розміром ти можеш відсікати дрібного жереха або ж навпаки. От хоче він їсти саме такий розмір. Його здобич виглядає ось так. Він клює на оце. Ну, можливо, клюватиме, або ж клює. Я не кажу, що він зараз буде клювати. Я бачу, що він не буде зараз клювати, тут його немає. Можливо, і баклаж би злякав. Це так прикидаю, дивлюся, яку приманку. Ух, було клювання. Ще гониться. Було клювання. Ай-яй-яй. Він лупив, а потім ще... А-а-а. Він лупив, а потім ще доганяв, але не, не догнав. Ну, а, і воблер ще, цей воблер, пількер захляснувся. Ай-яй-яй. Оце тобі. А ну ще туди.
Є! Зійшов. Зійшов. Ну це ж треба таке. Я тут приїхав, розказую, тут жереха зараз немає. Він є, да він просто... Треба підбирати приманку. Дві клю... клювахи такі потужні. Не засікся. Давай ще. Промахується чи що? Здалося, наче він йшов за приманкою. Є. Це пив когось. Хтось є. Є. Він жерех. Є, є, є. Зараз я його тут візьму. Змінив приманку. Ратліна поставив. Там два гачка. Є. Давай. Ти сюди. О. Отак. Ось він. Жерешок. Ратлін. Початок є. Я думав, він тут буде виходити на темряві, а він клюнув в обід. Фух. О. Називається Хантер Вірус п'ять. Отакий апарат. Кілограма півтора буде.
Ковтонув так, як треба. Маленька приманка, ковтонув він добре. О! Ну, я з собою брав кукан, тому рибу можна на кукан. Отак, дивись. О. Тут за дерево зачепим, хай плаває. Це називається був той випадок, коли риба стояла на точці, вона зовсім себе не показувала, але як тільки приманка потрапила туди, куди треба, і правильна приманка, пішли клювання. Так, дивися, що спіймаю якусь травину. Ага, листок. Запутався. Ратлін. Давай. Є. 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 Іди сюди. Ух ти. Іди сюди. Давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. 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 Цей слабенько сидить одним гачком. Ну я його візьму рукою. Опа, є. Ой, застряв. Є, це більший. От, як сів. А ні, двома гачками. Добре, пішли нагору. Пішли нагору.
Давай. О. Так, іди на кукан іти. Я не пам'ятаю, чи в мене колись були такі роздачі по жереху. Так, тут у мене трошки не так шнур ліг і може бути біда. Не пам'ятаю я, щоб отак приїхав і відразу отак стільки клювань за короткий час. Тут травина всілася. А йо-майо, вузол. Чи що? Ай. Шнуряка лопнув. Зав'язався вузол. Треба виматувати приманку. Таке буває, тонкий шнур. Десь ото травинка запуталася і все. І давай до побачення. І все. І метрів п'ятдесят шнура. А все, із-за чого все почалося? Що неправильно отут ліг шнур в котушці. І ще один такий в мене відрив буде. І капець. Ну от буває, десь спішиш, шнур лягає не на шпулю, а отут. Я зазвичай звик постійно пере... після закиду так роблю. От зараз покажу вам. Контролюю. От закинув. Оп, і рукою так зробив. Ну, буває, десь там відволікся. Азарт, кльов. Шнур не так ліг. Потім можеш закинути і злетить петля. Розпутувати я не буду, тому що це час і буває, що мучишся, мучишся і нічого не виходить. У мене тут ще шнура трохи є, але треба після цієї риболовлі його замінити. Мені не подобається його довжина, яка залишилася.
Бо там вже скоро бекін буде видно. Його вже трошки видно. Є. Є риба. Є. Вийшов. Це точно він. І причому клюнув, ратлін запутався, перехльост був. І ратлін отак як попало, крутило його, я виматував і от не знаю за рахунок чого риба клюнула. Я не знаю, як це так вийшло. Не знаю. Активний дуже. Жерешок. О, який. О. Давай виліземо з води. Тут муляка, грязюка. Ай, ноги засмоктує. Все той же вірус. <laughs> От як. Як він сів. Отакий екземпляр. Приблизно всі одного розміру. І що я хочу сказати? Це вже третя рибина і третя рибина за півгодини можна завершувати риболовлю, бо якби норма є, або просто ловити і відпускати. Але чи буде ще клювати? Зараз перевіримо. <laughs> От якраз я планував закоптити жереха холодним копченням. Ну, не я саме хотів коптити, а просто комусь віддати, у кого є коптильня, заплатити гроші і закоптити. Зробити жереха холодним копченням. І от якраз і рибка ловиться. Підсиділа. Бо в мене немає коптильні холодного копчення. От все думав купувати, ну, коштує вона е, дорого. І думаєш, купиш, і не будеш коптити, а яка та риба. Тут спочатку хтось коптить. Я краще заплачу, перевірю рибу, яка вона буде на смак. Якщо смачна, підходить нам, то можна буде собі коптильню купити.
Воно ж як? Щось нове відразу пробуєш, коптиш. Ну, купив коптильню, коптиш. Потім два-три рази скоптив. І стоїть вона рік, нічого в неї не робиш. То може просто простіше два рази в рік комусь платити кошти, щоб хтось коптив рибу. І все. Зручніше, правда? Ну, вдома, якщо є можливість, то хай би й була. Якщо є що коптити, там сало, м'ясо, рибу. Он вже чіпляє бекінг. Тільки я сказав, що норма є, можна їхати додому. І що? І жерех перестав клювати. Все, активно зняв за півгодинки. А тепер навіть пробую такі блешні, які ще в мене розловлені. Отака блешня. Пробую кидати. Ну, факт то, що вже нема тих активних клювань. Ну, риба не закінчилася, бо тут він так. Вихід був добрий, пльохало. Нормально. Може, просто він хоче ратліна якогось іншого, чи, чи воблера. Хотів іще половити. Да, якби наїхало вже народу. Човни з берега кидають, а якби багато народу, ну не любить риба. Коли багато людей кидають в одну точку, оце якби активний то клює, але потім риба насторожується і вже не клює. Тому я вирішив, що досить з мене експериментів, поїду додому. Дуже коротка риболовля, всього-навсього дві години я ловив.
Жереха ловити не важко, важко його знайти. Оті всі риболовлі, коли я півдня або майже день намотував кілометри пішки, шукав його. Ну, взагалі шукав рибу, оце все даром не проходить. Набираєшся досвіду, десь щось бачиш і потім ловиш рибу. Я ще знаю одну точку по жереху, і там точно він є, але там з берега не покидати. Якби можна було, я б там би також спробував. Все, я йду додому, до зустрічі.